Якщо б от ми з тобою опинилися в одному купе і тільки познайомились, я би спитав тебе: чувак, а чим ти взагалі займаєшся? Як би ти відповів зараз на це питання?
Знаєш, як я б відповів? Ну, по-перше, я б побачив, що в тебе у сумці є волога серветка. Я б такий, що б зробив? Я б так став і сказав: бачиш, це smile. Оце я виробляю. Та ладно. То це ти виробляєш?
У тебе були такі випадки?
Да, виробляю. Та, постійно. Я у літаках, де я тільки не буваю, я бачу нашу серветку. Кажу, дякую, що ви купуєте нашу серветку. А це ви виробляєте? Да. Так я тільки її покупаю. А ще знаєш freken bok? Знаю, це теж ми.
Знаю.
А це знаєш, що, ну, може, дружина знає, може, донька знає, ватні диски, знаю. А що знаєш підгузки? Знаю. А що знаєш, що це...
Тобто ти б розчавив мене.
Ні, я не розчавив. Я просто люди, вони ці продукти знають всі.
Ну, от в напрямку біосфери чистота.
А чистота.
Скільки зараз SKU? Скільки там продажі?
2-3 тисячі SKU.
2-3 тисячі SKU.
Тисячі SKU різних.
SKU – це одна асортиментна позиція.
І ще хоріка. Всі, ну, майже всі ресторани, готелі, професійні заклади, медицинські заклади, вони використовують наші продукти. Мусорні пакети, вологі серветки, подгузники, ватні диски, все це, да, губки, мочалки, мікрофібра, перчатки, от все, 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 все. Таких продуктів кожного дня я продаю мільйон єдиниць. 25 країн, 6 виробництв, 2 виробництва виробляємо сировину. Це сировина для вологих серветок, і це ресайклінговий завод Фастов, який виробляє гранулу. З гранули ми виробляємо мусорні пакети. Це наш завод joint venture з французької групи Ліман в Талліні. І наш завод, який ми придбали під час війни в Румунії, Фагараш. Це я не враховую виробництво чаю, яке ми запустили з нуля 2 роки тому.
Fashion – це харизма, Сантоні, дитячі.
Харізма.
Чи це все в Сантоні?
Жакаді, ну все. Зараз 20 бутиків.
20 fashion-бутіків?
20 бутиків, Дніпро, Київ і Варшава. І ми в Гдині відкрили Жакаді. В Варшаві у нас Сантоні монобренд, в Варшаві у нас Жакаді, і от зараз ми в Гдині відкрили новий проєкт Жакаді в Польщі.
Угу. Тобто в тебе є два напрямки.
Два міра, біосфера і харизма.
Два